Робили, як ми то відстоювали, що робили. Ну якось так, бо то сьогодні би не мало бути цього затвердження, як ми його відміняли. Чи ми просто так відміняли якось, щоб, розумієте, щоб людям так замулити очі, а самі наперед знали, що, що суд і так відмінить. Бо я це, до речі, говорив, коли ми відміняли. Роз-, коли відміняли, розумієте? І тому то я, наприклад, не голосував і за надання, але голосував за ту відміну. Хоча знав, що це, е, нічого не, ну, бо суд це анулює.
Рішення було про скасування рішення Вигодської селищної ради про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Рішенням Івано-Франківського окружного адміністративного суду від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року адміністративний позов екоенергетики до Вигодської селищної ради про скасування нашого рішення від третього серпня скасовано. Визнано наше рішення протиправним про скасування рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змі-, якого змінюється. Відповідно, Вигодською селищною радою у, у строки, визначені законодавством, подано до восьмого апеляційного адміністративного суду апеляційну скаргу на рішення Івано-Франківського окружного суду. Івано, восьмий апеляційний адміністративний суд постановою від тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року апеляційну скаргу Вигодської селищної ради залишив без задоволення, а рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду без змін. Тобто рішення двадцять першого року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки залишилося в силі.
Перепрошую, мені, мені виходить, е, з того, що я почув, що вас не допустили навіть на засідання суду, так?
Ні, тому що це було, це було спрощене провадження.
Не допустили?
Суд виносить ухвалу, а не Вигодська селищна рада.
Ні, ні. Е, е, дозвольте, я вам скажу, на, е, суд, він є відкритий. Можу я навіть прийти на суд, будь-який суд, і мене, до-, вас навіть не допустили, це є...
Ні. Суддя ухвалює рішення.
Скажіть мені, чи є у вас зараз на руках, чи можете ви це показати нам і людям, протокол засідання
Ну, панове,
Ви просто не знаєте судового процесу.
громадських слухань, який був проведений ще тоді?
це що ви? Ну.
Тому що від того протоколу багато чого залежить. Щоб
Перше почалося громадські слухання, наскільки я так знаю, що я, як таких
Але ми три дні назад говорили, ви сказали, на сьогодні підготуєте протокол громадських слухань.
Підняти архіви.
не, немає такого. Я не знайшов.
А бачите, як
слухання як такі могли й не відбутися. Де є докази?
Анатолій Левич, ви в той час були жителем громади, так як і всі інші. вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік я був головою Шевченківської І,
Та ніхто не знав, що там хочуть якусь
Зараз.
ну, і, і я теж не знав, жителі, давайте так.
ГЕС поставити. Хто сказав? Я там живу напроти цього, ніхто не сказав.
Кажу вам відкрито, я не знав ситуації, що вона виникне ота, така е, ситуація, що люди не знали про будівництво тої міні-ГЕС.
Не знали, я не знала.
Ну, е,
Я живу напроти водоспаду, я не знала.
шановні колеги, давайте е, ми зараз проголосуємо за результатами голосування, будемо приймати далі рішення, так?
Та ми не знали, що й суд.
Я, Микола Миколайович, я не почув відповіді. Я розумію, що це дуже добре. Ви перевели стрілки на мене і сказали, ну дайте мені договорити, не перебивайте, будь ласка.
Я не пере... стрілок, ваші стрілки на вас.
Не перебивайте, будь ласка, дайте мені договорити. Я не маю здоров'я ще тут ще раз знову кричати і доказувати.
Ну, я теж не мав здоров'я.
Я вам чітко задав питання, чому не, не е, по-перше, за той протокол не чіпалися от іменно на судах, чому ви це зразу це питання не, не піднімали? Так це не я маю ходити і кожен раз вам говорити, чи люди. Та ви є обрані народом, ви, це мається на увазі влада, для того, щоб захищати інтереси. Перший раз, наскільки я пам'ятаю, то якраз і більшість і проголосувала, і можливо, не буду, щоб я не був голослівним, і ви в тому числі за ту е, міні-ГЕС. Так от тепер треба відповідати за ті свої дії і робити все для того, щоб на наступний раз таке не відбулося. Але протокол, протокол ви маєте принаймні старатися знайти і, можливо, подавати в суд на те, що немає протоколу.
Я відповідаю за свої дії.
І потрібно громадські слухання провести юридично, щоб було правильно.
Анатолій, Анатолій Олегович, якщо, якщо далі...
Ну, пакет документів для того має якийсь бути.
Мало бути клопотання екоенергетики, воно було про надання дозволу. Значить, чим ще керувалися, керувалися депутати? Генеральний план населеного пункту Вигода та Пациків. Рекомендації комісії з питань промисловості, будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою, регулювання земельних відносин. Ці документи були подані до матеріалів сесії. Хочу вам сказати, що документи, які подавалися до окружного суду, ми подавали викопіювання з генерального плану населеного пункту Вигода. Генеральний план населеного пункту Вигода був затверджений чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Є рішення за номером п'ятсот шістдесят сім шістнадцять дріб двадцять двадцять. В цьому генеральному плані є чітко видно будівни... не будівництво, зараз я вам скажу хвилиночку. Значить, в генеральному плані є міні-ГЕС, розташована міні-ГЕС. Це все ми подавали до суду. Є примітка до генерального плану, в якому написано: будівництво міні-ГЕС в межах території ландшафтного заказника місцевого значення ріка Свіча з притокою Лозівкою можливо тільки при умові дотримання закону України про природно-заповідний фонд. Тому на той час, коли приймалося рішення в квітні, протоколу громадських слухань не треба було, тому що був затверджений генеральний план, в якому було чітко видно міні-ГЕС. Так що вибачте.
Хто затверджував цей план?
Тепер я хочу,
Це є
Скажіть, будь ласка.
тепер я хочу от людям,
чотирнадцятого квітня двадцятого року.
Прізвище голови, хто затверджував цей план?
Хто подав?
я трохи
Я не можу вам сказати,
Ну як не можете, знов не можете.
ясність
тому що я працюю з двадцять першого року з липня.
Хто підписаний за?
Селищний голова Наум.
Ну то так і кажіть.
Науку.
Хто подавав, я вам не можу сказати.
Я не вогонь там людей підбурюю. Ні, я людям хочу доказати правду, як то було і як воно є. І нагадати ті, ті події іменно тої сесії. І тоді небіжчик, герой Вертепний Анатолій, усім депутатам, які були присутні, він говорив, що це є недобре, це є незаконно, і наводив усі аргументи. Я зараз дослівно того не передам, але я ту сесію пам'ятаю. Але депутати чомусь на це все очі закрили. І тоді так само йшла мова на рахунок громадських слухань. І то, що Микола Миколайович на зборах депутатів сказав, що все було законно, на сесії Вертепний Анатолій говорив, що це є незаконно і це є заповідна зона. Але депутати проголосували. Це є так просто, щоб всі розуміли, як це відбувається. Тоді людей не було. Бо тоді, тоді це рішення теж тихо, так тихенько винесли, отак і було. Може там пару чоловік було, я кажу, я все повністю не згадаю.
Цільове призначення якої змінюється товариство з обмеженою відповідальністю «Екоенергетика».
То ви все-таки його ставите на затвердження.
Ми мусимо його ставити, тому що є, було звернення. Ми його ставимо, але результати голосування покажуть.
Ну, почекайте,
Добре,
Питання.
почекайте, ну секунду, а е, були громадські слухання.
після
Вони оформлені по протоколом. Відповідно, ці громадські слухання є документами, я так розумію, протокол цей, так?
Ну нема того, нема.
Е, добре, хто відповідальний за збереження цього документу?
А це, це може бути в архіві, якщо воно, але його
Хто? Ну, в архіві,
Хто
нема.
е, я буду йти шукати в архів, чи хто?
відповідальний?
Немає в архіві.
Е, підробили, підробили е, громадські слухання. І всі зараз очі опускають, що ми тут не при чому.
У мене питання. От зараз, дай Бог, ми проголосуємо, утримаємося, скажімо, і це питання не пройде. Наступні ваші дії. І що ви людям, тим, які тут присутні, і тим, які, які не змогли прийти, що ви можете сказати, як далі плануєте або будете вирішувати це питання? От і все. Ну, якийсь план має бути, якщо ви не за, значить я розумію, що ви маєте йти за громадою і думати, якось цю ситуацію виправити.
Шановні жителі громади, шановні депутати, ви знаєте, якраз на нашу каденцію почало, припало то, що ми маємо, ну, скажімо так, вирішувати ті питання, які мали вирішитися в той час.
Прокомен... Дайте відповідь, будь ласка.
І громада була не повідомлена, так чи ні? Я так зрозумів, громадські слухання не були зроблені так, як мали бути. Так, як мали бути. Ну, але е, коли екоенергетика робила ті кроки, ті е, документи, то значить у них все було в порядку.
Микола, Ну так, що ви так говорите?
Ну, це, ну, давайте, колеги, ну, ну в першу чергу говорю то, що в генеральному плані відображена є ГЕС. О, це є перше. Генеральний план — це є основний документ, колеги.
Секунду, секунду. Е, В генеральному
Дозвольте.
Я задав запитання.
плані.
Чуєте, оце такі в Верховній Раді, це на всіх рівнях.
А, ну, секунду, секунду, секунду.
Питання одне, відповідь друга.
Е, е,
От і маєте, оце,
Та от,
значить, в генеральному плані
просто дайте
відповідь проста, відповідь раз, громадськість проти, доводжу до керівництва.
показана ГЕС. Ні, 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 секунду. Е, в генеральному плані показана ГЕС, але там є примітка, що при умові е, природоохорон... збереження природоохоронних, природоохоронних норм.
П З Р.
Їх не збережено, тому що е, частково ділянка заходить в межі е, заповідного фонду. Відповідно, не збережено, значить, відповідно, вона не може там бути.
А що ви утрималися, то ви рахуєте, що це позиція? Ганьба, то як утриматися? То що ви за, ви за то, то що Тайван?
За ноль.